Ми до батька всі йдем, йому й курочки несем, йому й курочки несем. А наш батько на дієті любить кури лишень ситі, любить кури лишень ситі. Матка любить в лужку спати, батько ляшки смакувати, любить ляшки смакувати. Любить ляшки не шмалені, огірочки не солені, огірочки не солені. Пиріжечки солоденькі, курочки лиш молоденькі, курочки лиш молоденькі. Наші кухарки не спали, по сусідах кури крали, по сусідах кури крали. Вони смажили й варили, на купальник заробили, на купальник заробили. Будьте, батьку, гонорові, дайте гроші паперові, дайте гроші паперові. Не давайте копійки, бо в кишені дирочки, бо в кишені дирочки. Ой, за гори високої їхали фірмени, їхали фірмени. Та налійте, пані батьку, горілки до мене, горілки до мене. А наш батько секретар, він так файно пише, він так файно пише. Бере матку на колінця та й файно колише, та й файно колише. А ми були на пуду, та й виділи там біду, та й виділи там біду. Батько меду добував, та із матки чуть не впав, та із матки чуть не впав. Пішла матка до стодолі, курим дати їсти, курим дати їсти. Батько матку так на цьому, що не може сісти, що не може сісти. Ой, нікому не так добре, а як нашій матці, а як нашій матці. Вона сидить на березі, а нога на кладці, а біда на кладці. Ішов батько понад берег, берег заломився, берег заломився. Задивився на ту біду, та й чуть не втопився, та й чуть не втопився. Батько вмер, батько вмер, та й лежить на лавці, та й лежить на лавці. Матка ходить та й голосю з капці мої капці. Ви так довго колисались, мої тарадайці.
А в нашого пані батька древа не колені, древа не колені. А в нашого пані батька вуса не голені, вуса й не голені. Ішла матка із припою, загубила біду свою, <laughs> загубила біду свою. Ішов батько з колачем, найшов біду під корчем, найшов біду під корчем. Ой, сарака молода, та й не знає, що біда, та й не знає, що біда. Буде біду, біду знати, коли буде вона вставати, коли буде вона вставати. Вона хлібчик не спіче, бо вона пальчик попіче, бо вона пальчик попіче. Вона борщик не зварить, бо вогника се боїть, бо вогника се боїть. Вона коровку не здоїть, бо фостика се боїть, бо фостика се боїть.